Доброго дня, аграрії! З вами представник компанії «Спектр-Агро» по розвитку власних продуктів Максим Ванда. Сьогодні у нас 23 березня 2023 року. Я знаходжусь на полі озимого ріпаку в господарстві Любимівка на Дніпропетровщині. Саме сьогодні ми запланували перший хімічний обробіток даної культури. Якими препаратами, дивіться далі у відео. Так виглядає наше поле перед першою обробкою. На даний момент ми нараховуємо приблизно 350-370 тисяч. Посіяний попередник озима пшениця без обробітку. Дане поле вже повністю підживлено азотними добривами та пройшлися ротаційною бороною. Ось такий вигляд має наша культура на момент обробку. Бачимо вже початок ріст бокових пагонів, вже з'являється перше молоде листя без будь-яких проявів хвороб. Маємо добре розвинену розгалужену кореневу систему. Зараз зробимо поперечний розріз, щоб подивитися на стан кореневої шийки та кореня всередині. Коренева шийка почала витягуватись, що свідчить вже про весняну вегетацію. Серцевина чиста, без будь-яких тріщин та пожовтінь, що говорить про повну насиченість даної рослини всіма поживними речовинами, а саме це добрива, макро та мікроелементів, в тому числі і бор. Тобто рослина перезимувала і активно вегетує, розвивається. Ось так виглядає наш ріпак. Бачимо, що дуже багато залишилося відмерлого листя після зими. Тому сьогодні будемо проводити перший фунгіцидний захист. Ось так виглядають наші препарати. Інсектицид Рубін на основі лямбда-цигалотрина. Норма використання 150-200 грамів на гектар. Фунгіцид Банч з діючими речовинами карбендазим та флутріафол. Норма використання 0,4-0,6 літра на гектар. Ось так відбувається робота оприскувача. Норма вилива 150 літрів на гектар. Перший хімічний захист зроблено. Попереду ще багато обробітків. Які саме, якими препаратами від компанії «Спектр-Агро», дивіться в наступних відео.